У випуску прогноз оборонців щодо наступу ворога, активні бойові дії у Дворічній, зникнення окупантів на Харківщині, різдвяний терор. Окупанти намагаються здобути Куп'янськ на Новий рік. У З С У спрогнозували, як довго триматиме наступ. У Дворічній активні бойові дії. Родички загарбників жаліються, що на Харківщині ті зникають безвісті за тиждень. Росія влаштувала Харкову різдвяний терор. Головні події війни в Харківській області за тиждень в огляді медіагрупи «Об'єктив». Збройні сили Р Ф будуть активно наступати на Харківщині щонайменше до березня. Такий прогноз дав командир батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої О Ш Б Р Юрій Федоренко.
Вони зараз дуже активні і пруть, тому що до Нового року або відразу після Нового року визначено завдання, що мають все-таки виконати завдання по Куп'янську. Але ці бойові порядки противника, ця техніка, вона громиться на полі бою. Відповідно, за моїм переконанням, до визначених термінів ворогу не вдасться досягти необхідних бажаних результатів. Моя суб'єктивна думка з того, що вбачається на полі бою, до березня місяця ми точно будемо мати подібну динаміку. Чи буде спроможний противник тримати таку інтенсивність на всіх відтинках, зокрема і на Куп'янщині, після березня місяця? Достатньо складне питання, все залежить від того, чи будемо ми мати додаткові засоби, зокрема від наших партнерів.
Генштаб З С У у зведеннях протягом тижня інформував про бойові дії практично вздовж усього фронту на Куп'янщині. Від Дворічні на півночі до населених пунктів Борівського напрямку на півдні. Військові аналітики зосередилися на декількох населених пунктах. Інститут вивчення війни заявив, що окупанти захопили село Лозова. Це підтверджує низка кадрів із геолокацією. Українська команда Deep State позначає цей населений пункт як сіру зону. Військовий аналітик Константин Машовець інформує про обмежене просування росіян південніше та північніше Лозової. За його даними, загарбникам не вдається суттєво розширити свої плацдарми біля Осколу, ані на південь від Дворічної, ані в районі Кругляківки. Там армія Р Ф намагалася атакувати в бік села Загризове, проте, за даними всіх вказаних аналітиків, марно. Село під контролем З С У. У Дворічній ідуть бої. Цю інформацію минулого тижня повідомляли лише осінтери та військові аналітики. Уже підтвердили й офіційно.
Дворічна наразі знаходиться за офіційними повідомленнями нашого Генштабу під контролем відповідно Збройних сил. Там ведуться активні бойові дії, включаючи цей населений пункт, тому що періодично там з'являються ворожі війська, значить, наші воїни їх знищують.
Із населених пунктів поблизу нової зони бойових дій продовжують виїжджати місцеві жителі.
Населений пункт Дворічна, він дуже суттєво постраждав, тому що він всі ці вже два, трохи більше двох років від деокупації знаходиться близько достатньо до лінії фронту, відповідно, туди прилітає все, що завгодно. Але, тим не менше, враховуючи те, що ворог активно застосовує зараз еф пі ві-дрони і скиди, і у нас є вже декілька е- з таких ситуацій, коли цивільні люди страждали внаслідок таких атак саме цими засобами, то, безумовно, ми бачимо реакцію людей. Тобто люди з Дворічанського напрямку, Дворічна, Кутьківка, Западне, вони потрохи починають виїжджати.
Родички російських загарбників, що вдерлися на територію Харківщини, жаліються. Чергове звернення до диктатора Путіна записали жінки окупантів із військової частини сорок один шістсот одинадцять з міста Гусів. Кажуть, від появи на Харківщині до зникнення безвісті окупант проживає лише тиждень.
Хотим попросить вас провести проверку командования, участвующих на направлениях сел Глубокое, Стрелечье и Волчанск. С момента подписания контракта до статуса «пропал без вести» у некоторых проходит всего семь дней. Ссылаются на невозможность эвакуации тел в связи с тем, что позиция находится под контролем противника. Эвакуации из Глубокого нет от слова совсем. Но в новостных лентах Министерства обороны была информация, что село Глубокое освобождено пятнадцатого мая две тысячи двадцать четвёртого года. Соответственно, возникает вопрос, почему наши мужчины имеют статус «пропал без вести» в селе Глубоком. Командование, не стесняясь, сказало, что это билет в один конец.
Масований удар по Харкову здійснили російські терористи на Різдво. За даними ХОВА, по місту ударили тринадцять ракет, а слідом ще й налетіли сімнадцять шахедів. Більшість безпілотників приземлили оборонці неба. Ракети ж влучили та відключили в частині Харкова опалення.
Всі удари спеціалізовані по виробничим підприємствам та об'єктам критичної інфраструктури. Внаслідок цих уражень отримали травми шість осіб. Цей обстріл здійснювався в шостої ранку, півгодини гатили по Харкову, кожні дві хвилини.
Під час різдвяної атаки в Харкові почала звучати нова повітряна тривога. Незвичний звук і голосові повідомлення занепокоїли містян. У мерії повідомили, це ще не диференційована система оповіщення. Просто новими сигналами допомагають старій системі. Дозволу на окремі тривоги для Харкова від військових досі немає. Більше інформації про події на фронті на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями на фронті разом із новинами «Об'єктив».